Наступний мінерал – бірюза. Ну, спочатку покажу так його по камінням і по виробам. І от, до речі, оце нижнє фото. От, отак от воно виглядає. Це е, шкіра і різних, давайте я так ближче під, піднесу, і різні розміри. Оце бірюза. Це у нас просто я кожен, тут навіть маленькі такі є, зразу покажу. Може, а, видно, да, тут такі дуже маленькі і, і маленькі, і дуже маленькі, і великі, і різно це все. Це все бірюза. Я просто Світлані періодично дарую різні такі речі. Бірюза, твердість п'ять і шість, щільність два і шість. Хоча я би, ну, не сказав би, що тут, ну, два і шість це такі більш-менш середня вага. А бірюза все ж таки, я так, ну, думаю, що вона трохи легше. Блиск шовковистий, ну і формула довга там. Назва мінералу походить від персидських слів фірюза, що в перекладі означає камінь щастя, або піроза, в перекладі означає перемога. Ацтеки вважали бірюзу окаменілими сльозами богині неба. Бірюза символізувала у них здоров'я, процвітання і була символом кохання. Шматочками бірюзи інкрустували черепа. Такі експонати можна побачити в музеї американських індійців в Нью-Йорку. У деяких індійських племен шматки бірюзи виконували роль грошей.
Небесно-блакитна бірюза вважається молодою, її колір е, викликають іони міді. За яскравий блакитний колір бірюзу назвали небесним камінням. Зеленувата бірюза вважається старою. Насправді зеленуватий відтінок придається, придають поєднання, поєднання залізу. Інколи вони придають мінералу жовтувато-зеленим і навіть яблучно-зеленим відтінком. Місце народження мінералу є на Кавказі, Ірані, США, штати Невада, Колорадо, Каліфорнія, Нью-Мексико, Чилі, Ефіопія, Австралія, Китай, Таджикистан, Узбекистан, Казахстан. Інші назви: Ацтекський камінь, єгипетська бірюза, кальчихюїтль, камінь війни, це так в Мексиці називали, і небесний камінь. Енергія жіноча інь, знак зодіаку телець, стрілець, стрілець, впливає на чару уста. Лікувальні властивості. Бірюза посилює імунну систему та допомагає організму боротися з інфекціями. Її використовують для полегшення проблем з горлом, голосовими зв'язками, легенями та дихальними шляхами, астмі або бронхіті. Ну, коротше, весь перелік, ну, я маю на увазі про горло, голосові зв'язки, це ораторам, ведучим, ну і співакам, в принципі, теж в нагоді може бути. Камінь допомагає зменшити стрес, тривогу, безсоння та депресію, сприяючи загальному розслабленню. У деяких традиціях бірюзу прикладають до очей для лікування очних захворювань. Вона сприяє очищенню організму від токсинів та покращує функцію печінки. Бірюзі здатна бірюза Бірюза здатна зменшувати запалення та полегшувати біль. Існує повір'я, що бірюза змінює свій колір, тьмяніє або зеленіє, попереджаючи власника про наближення хвороби або нещастя. Ну, це щось на кшталт е- цих перлин. Вони теж е- то тускніють, то яскравіють. Ну. Далі. Е- магічні властивості. Е- це один з найпотужніших захисних каменів. Бірюза відводить негативну енергію, захищає від проклять та нещасних випадків. Її часто носять як оберіг. Бірюза традиційно приносить успіх, багатство та процвітання. Вона приваблює можливість, можливості та допомагає в досягненні фінансових цілей. Камінь асоціюється з горловою чарою, що сприяє чіткому спілкуванню, відвертості та самовираженню, допомагає долати страх публічних виступів та знаходити правильні слова. Ну, точно для ораторів, конферансьє, ведучих. Бірюза посилює мудрість, допомагає бачити істину та діяти відповідно до своїх переконань. Вона може розкривати внутрішній потенціал. Бірюза приносить внутрішній спокій, гармонію та емоційну рівновагу. Вона допомагає зняти стрес, заспокоїти разум і розвіяти страхи. У багатьох культурах бірюза вважається символом дружби та вірності. Вважається, що вона зміцнює існуючі зв'язки та приваблює нових друзів. Ну, знову ж таки, відрізняйте. Існуючі, зміцнює існуючі зв'язки як чоловіка і жінки, також це може бути як партнери. Лучники і стрілки інкрустували свою зброю, щоб бити в ціль. Тобто на лук, да, там або арбалет, його інкрустували цим, щоб він, щоб бити в ціль.